Президент підписав закон про підвищення акцизів та тютюнові вироби. Мінімальна ціна на пачку сигарет буде майже 120 грн. Чи підтримуєте ви такі дії?
Так, насправді я підтримую такі дії, тому що куріння воно шкідливо. Зараз я бачу по місту, що дуже багато людей палять цигарки, і є така змога, це дуже просто піти купити цю цигарку і викурити її. Коли воно буде коштувати дорожче, тим наша нація буде здоровіша. Тому я цілком за.
Ви знаєте, я скажу так: ціни на маршрутки ростуть, а ними все одно всі користуються. І мені здається, з сигаретами буде так само. Ну, тобто, ті, хто палять, вони не кинуть палити. Вони все одно будуть їх купувати за будь-яку ціну, скільки б вони не коштували.
Ну, знаете, цены растут на все. Даже поехать вот в Киев, билет стоит 800 гривен. Так что я отношусь нормально. Ну, что, ну, если цены растут, если мы хотим Евросоюз, и в Евросоюзе все такие цены дорогие. А чего ж удивляться? Значит, правильно уже повышать цены на тютюн, чтобы он еще поднимал пенсию так вот.
Мої сигарети коштують 130 грн. Ні, я буду палити до останнього. От поки я можу, поки в мене є рот, я буду палити.
Отлично, не курим. Когда сигареты были 5 гривен, они покупали, и 150 они будут их покупать. Это как наркоманы.